Йшла до машини, Саша мене чекав, як в магазин в аптеку, і везуть воїна, героя. Багато так автобусів, і тут герої не вмирають. І такий не старий. Фу-фу-фу-фу-фу. Я ж кажу, що робимо цвіт нації. Просто цвіт нації. Самі відповідальні, самі чесні, самі ті, хто хоче, щоб Україна була вільною зараз на війні. Царство Небесне. Тут біля магазину, ви бачили, прямо душа розривається. Прийшла додому, а мені дзвонок. І дзвонить моя, ну, подруга з Ютуба, підписниця моя із Одеси, Вікторія Жу- Журавльовська. І ми вже це питання з нею дуже багато за це балакали. Десь із восьмого січня у неї чоловік воює. І в неї не було зв'язку з чоловіком, вона дуже-дуже хвилювалася. Я її заспок... як могла тільки заспок... Заспока... заспокоювала. Але вчора вона мені подзвонила і сказала, що чоловік пропав безвісті. І вона, ми розмовляли, ну що я кажу, можу сказати? Ну що я можу сказати? Це таке горе, що... І вона дуже просить, будь ласка, хто побратимів, чиї чоловіки, сини, брати приходять із, ну, у відпустку, будь ласка, може запитаєте, може хтось десь бачив. Давайте допоможемо їй своєю допомогою. Не, не зоставайтеся, будь ласка, байдужими. Зараз я вам покажу фотографію цього. Я в інстаграмі виставлю. Зараз дивіться, ось цей чоловік Вероніки. Так що, будь ласка, подивіться, гляньте в це лице і запитайте. Журавльовський, я думаю, якщо вона, Вікторія. Ну, я в інстаграмі виставлю, як його звати, повне ім'я, сорок років. сорок років цьому чоловікові горе велике, дуже велике горе. І я їй кажу, да, вибачте, будь ласка. Я їй кажу, так, якби ж знати де, що і мама хвилюється, страшно плачуть, тому що безвісті це гірше всього. Є надія, що живий, є надія, надію не потрібно, як кажуть, губити. Але, ви розумієте, коли приходить тіло, ось вчора ховали, ти знаєш, що це могилка, що тут твоя дитина, твій брат, твій чоловік. А як так, безвісті, ти нічого не знаєш, нічого не знаєш. Будь ласка, хто може допомогти? Будь ласка, пишіть мені, а я їй відповім. Дуже велике прохання. Хай Бог береже наших захисників, а якщо така ситуація, давайте, може хтось знає, може де хтось бачив.
В такій ситуації кожна жінка, кожна мати хватається за любу, за любу тоненьку-тоненьку волосинку. І хочеться вірити в те, що ця людина жива. Я вам дякую заранше. В інстаграмі я виставлю, вона мені ще не написала, як його повне ім'я, народження і по батькові, щоб, тому що це дуже-дуже важливо. Дуже жалко такого молодого чоловіка, сорок років, пропав безвісті під Соледаром. Так написано в цей, цей папер, який прийшов на ім'я дружини. Як там було, де було, але може, можливо, хтось знає. Дуже жалко. Ой, а ви, Вікторія, ви тримайтеся, що сказати.